Через стрімке падіння рівня води внаслідок підриву Каховської ГЕС в багатьох районах Дніпропетровської області спостерігається мор риби. Десятки тисяч риб залишилися на обмілілих водоймах. Така ж ситуація найближчими днями може розвинутися і в інших постраждалих регіонах країни, зазначають у МОЗ. У зв'язку з цим мешканці нашого міста занепокоєні станом рибної продукції, що надходить на продаж на міський ринок «Асорті». Аби дати відповіді на хвилюючі питання, Перший муніципальний поцікавився у лікаря загальної гігієни комунального підприємства «Ринок Асорті», яким чином риба потрапляє на прилавки.
Ви всі знаєте, що створили ці кляті орки з Каховської ГЕС, і зараз наслідки вже докочуються до нас. Іде загрязнення Чорного моря в наших краях, вже є свідки, що заходить мусор і в Дністровський лиман. Тому, наскільки можу, я відповім на те питання, як не захворіти від рибної продукції, яка реалізується на нашому ринку. На нашому ринку продукція реалізується тільки при наявності ветеринарних документів, які контролює лабораторія ветеринарної санітарної експертизи. Продукція, яка виловлюється на даний момент, є частково з лиману, частково з озера Ялпуг. З лиману йде терпушок, з Ялпуга друга риба.
Кілька, балтійка.
Це свіжа морожена риба. Вона поступає з документами, тому ця риба боятися не треба.
Лікар загальної гігієни міського ринку висловив впевненість в тому, що заморена риба з Дніпра в жодному разі не потрапить в продаж, так як вживаються посилені заходи контролю як лабораторії ветеринарної санітарної експертизи, так і адміністрацією ринка.
Якщо хтось переживає, що до наших країв дійде заморена риба з Дніпра, з Дніпро-Бугського лимана, на даний час проїхати ці 200-300 кілометрів з рибою в багажнику чи де там, і без ветеринарних документів ніхто не зможе. Тому на наш ринок ця продукція не попаде. Ми перевіряємо наявність ветеринарних документів і даємо їм дозвіл торгувати на тих містах, які в нас орендують. Щоденний контроль. Без наявності документів на сьогоднішній день ніхто не торгує.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.